Ранок. Животные вже шебуршать. Ото там лежить та куча з, з этим, з хламом. І якесь животне вже там копошилося, там чимось вкусненьким пахне. Вот. Короче, куштую каву. Сейчас я покажу, яку это. Из Лідла. В общем, кава. Вроде непогано так. З вершками, по крайней мере. Сыр. Это ихний сыр. Похожий на бри. По вкусу один к одному вообще. Они его просто назвали по-другому, чтобы это, ну вы поняли, да? Шоколадки. Вчора купив, короче, такую белую шоколадку. Мне так понравилось. Я давно не, не, это, не, не їв білого шоколаду. А потом решил попробовать сравнить их. Оце зараз розкуштував оцю, разницы нема. Одинаково на вкус, так що нема смысла платити більше. Потому що оця стоїть приблизно одне євро, а ця майже полтора. Так от. А вообще я так скажу, зараз все, що нове не пробую, воно мене не вставляє вообще ніяк. Може, я нажрався просто. І, наверное, вже самое вкусное все, що можна, попробував. Потому що, ну, не знаю. Що то за цей год все, що нове пробував, воно не те, та, не прет. <laughs> Нажрався. Пиво вообще. Це була глупая затея. Не знаю, нема ніякого кайфу від пива. Не чувствую його, не буду більше вообще пити пива ніколи. Никогда. Вообще. Вообще никогда. Вот. У них, короче, все по акції молочне. Со скидками. Але, короче, вершки вже это, с- е, ну, короче, воно то с- съедобне, його можна употреблять, але ото такі згустки. Це знаєш, що вже не свіже, ну, воно вже все. В общем, таке. От. Ковбаси. Два вида ковбас, обоє невкусные. Больше не буду тоже пробовать. Не, вку- нема вкусных ковбас у них. Таке. Дальше мы переходим к чему? Нам надо придумать, як нам быстро добраться до Кошице. Бо великом я точно вже не доїду. Похоже, рядом якась дорожка, і, по-моєму, даже на велосипеді там хтось проїхав. Дуже близько, тут прям чутно метрів п'ятдесят, менше даже. От в цій стороні движуха. А в тій стороні глухомань. Правда, там десь далеко щось гепало. Таке.
Ми вже собираємось. Я поізучав, построїв собі маршрут класний. Думаю, нормально буде. До самої Словакії проложив. Вот. Правда, придеться все одно поправлять, потому що він ложить як попало, но місцями я бачу, що можна короче проїхати і удобнее. Так і будемо двигатися. З поїздами в Чехії щось теж дуже, і може я не там шукаю. Хрен його знає. Місто називається Увалі. И я таки, правда, увалю отсюда побыстрее. Колонка, наверное, рабочая. Короче, та кучка, что я вчера показывал. <laughs> Очень интересно, там утром такий шелест был, короче. Я думал, это животное. Оказалось, нет. Человек пришел и большую часть оттуда вещей забрал, а якийсь новий приніс. <laughs> Я не понимаю цього прикола. Хтось уносить, хтось приносить. Наче якийсь обмін. <laughs> Два рази там було шелест, то один раз, мабуть, щось забрали, другий раз щось принесли. Бред якийсь. Витаминки и средства от запоров. Надо пробовать разные, потому что они иногда бывают дуже вкусные. Село з такою назвою, що я даже не можу виговорити і не можу запомнити. О! Я поїхав такою інтересною дорогою, вона оказалась непогана, але я трошки збився з маршрута. Тепер треба наново ложити. Село називається Туклаті. І нам треба тепер не сюди їхати, не треба виїжджати на прежній маршрут, а їдемо другим маршрутом, ще лучшим, ще прямее, ще ровнее. Вот так вот. Написано, велосипедом надо їхати туди, бо там яблуки. Їдемо. Трошки далі я побачив велосипедну доріжку і думаю, як на неї з'їхати, а уже все, її більше не буде. А ні, є трошки, бачите, попробуємо, да? І от парадокс в тому заключається, що Осман не строїв сюди маршрут, хоча тут класно, і дороги хороші, і велодорожки бувають. Може, вона і не довга, <laughs> але сюди їхати кайфово. От. Бо туди, куди він изначально проложив, там хуже набагато. Короче, вертаюсь назад, бо я не туди повернув. Короче, якась срака тут. А що це таке? Ще й значок якийсь інтересний, європейський. О. Короче, опять не туди поїхав, надо сюди звернути. Короче, зараз виїдемо на нужну дорогу, вон вона. Кошмар вообще. Що інтересно, чувак на мотоциклі проїхав. Сначала в одну сторону, потом в другую. І у нього щось таке, вроде бы панорамна камера прицеплена на палки була. Може, я на Google попаду? <laughs> О, а тут теж на повороті були указані велосипедні маршрути сюди. Один п'ять кілометрів, другий двадцять.
Кунь, куніце. Дивіться, бачите, попереджують, що тут камери знімають. А потім тройничок і наліво. Звучить як сценарій для порнушки. Гляньте, якийсь это, Славка. Славка. <laughs> Лісопед. Перформанс. Ні, це не перформанс, це інсталяція. Короче, это опять назву села не помню. Напоминає старий магазин такой советского времени. Може, це він і був колись. А зараз тут щось непонятне. Але. Накупу Левнихо. Центрум Левнихо накупу. <laughs> Короче, воно перевело дешевий ц- торговий центр. Ну, типа, короче, магазини там, поняли, да? <laughs> Вот, все. Короче, в принципе, просто надо перестроиться. Я сильно расслабился в Немеции, у Франции, потому что там Google хорошо тоже ложит велосипедные маршруты. И вообще там велосипедных маршрутов полно. Даже если поедешь не туда, все равно кудись приїдеш. Велодорожок там дохренища. А тут велодорожки пропали, все. Їх даже в Прагі не було, <laughs> а тут тим більше нема. А воно, якщо є десь по селу і веде не туди. От. Але лайфхаки є всякі. Можна в Гуглі проложити автомобільний маршрут, а потім вибрати, щоб він не ложив по автомагістралям. І він проложить вам, по суті, маршрут для велосипеда. Но якщо місцевість горна, то лучше так не робити, бо, бо буде срака. От, тоді лучше все-таки Османдом пользоваться. А Османд, е, ну тут вообще так это самое, він не може ложити длинный маршрут, і ти не можеш просчитать більше ста кілометрів. Поэтому придеться, придеться, придеться. Короче, придеться балет плясать. Но я сьогодні з утра зробив і проложив собі маршрут до самої Словакії, так що нормально. В принципі, непогано. От такими дорогами офігенно їхати. Я тільки що побачив, як ця система працює. Ота штука, вона двигається і бризгає по кругу. Її тягне оця бобіна за трубу. Там електромоторчик, який її прокручує. І, собственно, трубою і тягне його обратно. А туди його, наверное, тягнуть якоюсь технікою. А може, там теж моторчик є якийсь. Отак от. Прикольно, да? А у цього села я назву правильно прочитав. Порічани. Порічани. <laughs> Монумент. дев'ятнадцять двадцять один, що то там написано. Так і не врозумів я, так. Може, це у них Перша світова йшла. Ну, в общем, памятник, да.
Таке. Ось ці громкоговорителі у них везде в кожному селі. Прикольно, да? Оповіщення. Причому вони не виглядять дуже старими. Я не, не розумію, коли це їх вішали. Поки що у нас все просто. п'ятнадцять кілометрів до Макдональдса, потім ще пару кілометрів до Лідла, а потім далі їдемо, шукаємо воду. І, т- і отак кожен день. Нічого інтересного. Поэтому, хто хотів тут якийсь екшен або гіперконтент, можете відписуватися. Ок. Отже, я зараз проїжджаю село, яке називається Горяни. Такі дуже прості назви. Нашинські. <laughs> Оце так називається село. Отак воно виглядає з воздуха. А тут іще зробили схему. Класно, да? <laughs> Уряд. Один уряд, да? А, ага, ось він, да. Купалище вісім. Де воно знаходиться? Покажіть мені. Не бачу взагалі на карті. А, ось воно, да. Рядом десь должно бути. А де я? <laughs> Ребята, я спочатку думаю, що за глюк такий, блін? А тепер мені дійшло, ось, бачите, що це таке? То такий паровозик, похожий на автобус. <laughs> Дизельний. Именно дизельний оце такі їздять. Я думаю, що це в Чехії їх і роблять. Отакі от інтересності. Тут шлагбаума немає, але видимость дуже хороша. Тому що вон він загибається сюди і туди. Жалко, якби я трошки раніше сюди приїхав, я б його зблизька засняв. Я його вже второй раз засек, но не змог нормально засняти. Зато тут велосипедна <laughs> распальцовка. Хотів на ходу, но машини ззаді. Прийшлось зупинитися. Тут прикольна архітектура. Ну, оця прикольна, вона своєобразна, не похожа на другие. Оцей апарат визиває ностальгію. Він, звісно, виглядає не так, але він <laughs> такі ж самі напитки робить. Блін, можна було б навіть випити, але у мене немає монеток. А монетки, кстати, надо виміняти для колекції. Ла. Я побачив біллу, вирішив забігти. Дуже удобно в якомусь селі. Називається село Печки.
О, парковочка, як у них все цивільно. У них рідко бувають парковки возле магазинів. В Білі, ну, здебільшого все дороже, асортимент, конечно, побольше. Є багато товарів, яких там немає. Ну, от, е, взяв шоколадку Мілку. Побачимо, чи сработає та акція. Правда, все одно виходить більше, ніж один євро. Е, Курка гриль шість з половиною євро за кілограм, але вона тут, конечно, красиво виглядить. То буде. До речі, по поводу пива, у них всі пива по номерам ідуть. Бачите? Старопрамен, Крушовіце. десять, одинадцять, дванадцять. Що це значить? Ну, крепость. У них е, чим вище цифра, тим більше крепость. І Козел те же саме, десять, одинадцять. Я, мабуть, візьму Крушовіце, але в бутилки. В бутилки щось дешевле виходить. Хм.
Jakoby sám pro sebe.
Насколько я понял, вони такі беруть три крони за бутилку.
Takový jakoby
Але за железну банку вони теж, мабуть, візьмуть.
že vlastně, že ten Ondra, jakoby, jak nás tam bylo víc, že jo, tak se mohl jako rozptýlit mezi ostatní lidi. Ale tím, jak jsem tam jako jeden na jednoho, ty vole.
Балтійський. Получается, да, вони посчитали це со скидками. Но только бонус бутылка. Отже, сьогодні продовжимо дегустацію. Зачем я підійшов до пива вообще? Блин, я ж не хотів сьогодні пиво брати. Придеться. Дивіться, короче,
Bylo úplně vidět, jako, že třeba s ním jako dělá ty věci úplně jinak, že on to jako sepne.
балтійська якась риба. Ціна дуже хороша. Вон гляньте, курва бобер. Курва бобер, яке бидло. Я пердолю. <laughs> Приближаємось до Макдональдса. Такий інтересний у нас путь до нього йде. <laughs> От, потому що тут якась траса крупна. Хоча і не автобан. А, <laughs> а де асфальт дівся? О, кошмар. <laughs> Сижу в Макдональдсе, заряжаюсь, и только что такий прикол був. Сижу в ТикТоке, дивлюсь разные видосики и думаю про своє. И ТикТок начинає угадывать, про що я думаю. І через несколько раз попадається відео якраз на ту тему, про яку я зараз думаю. І він мені розказує именно про те, про що я думав. Вот интересно, як вони це делають. І вже не перший раз таке. Знаєте, чого, чого я такий шокірований був? Тому що я дивився TikTok. От, я в последнее время дивлюсь про нейросети, він мені постійно про це розказує. І мені стало интересно, а чи можуть вони, короче, анализировать изображение и рассказать, что там изображено, и полностью анализ зробити вообще всього, що там <laughs> происходит.
І, короче, і тут же мені підсовує відео, короче, чувак розказує, що G P T, оказується, може це робити. Я вирішив попробувати, загрузив одну інтересну картинку. Вот, і він повністю роздав рас- розклад, короче. Я собі думаю: блін, так це ж офігенно. Э, Потом у него же в чат G P T в новом чате спрашиваю, короче, а какие есть быстрые нейросети для такого анализа картинок? Він мені сразу видає список, короче. Я ему уточняю, для компьютера. Он говорит, вот, короче. И тут же выдає ще й готовий код на питоне для того, чтобы запустить ее. Вот так вот будущее наступило даже быстрее, чем мы думаем. Він готовий код мені видав, мені осталось його тако подправити, <laughs> і він буде работать. Жалко, що на телефоне пока що с этим проблема. Коли має бути комп'ютер, ух, як, ух. <laughs> Свинячий жир чотири євро за ка ге. Ну тут интересно, типа беконии. Но прикол в том, что даже со скидкой він стоит дороже, чем такие же самые, абсолютно такие же другой фирмы. Тут сто дев'яносто, а там сто сімдесят. І отак от все. Все, що у них по скидкам, гівно повне. Зато я знайшов оцю штучку з сиром. Оце саме класне. Вместо любого м'яса. Тут тропа, е, дорога, бачите, дуже багато машин, вузька, опасна. І вони он зробили запрет, зато, по крайней мере, ось можна это. Я хотів по цьому мосту на той берег, но там теж будуть источники і на цьому березі, і на тому, а потім я виїжджаю на Євровело чотири і навіть проїду по ньому трохи. тисяча вісімсот дев'яносто шість, я думав, древнее. Мост гарно виглядає знизу. Получається, і там по той стороні теж дорожка. Мені можна було і по тій з'їхати, і по цій. Ну, воно, в принципі, одинаково. Зараз все одно повертаємо під мост. Вроде как. А, даже маршрут обозначил, значит, нам туда. Но все равно надо сверяться всегда. Ось о, тут мост, по якому я буду переїжджати. Якийсь інтересний город. З першим источником облом. Він внутрі кемпінга. А туди даже велосипедом нельзя. <laughs> І тут рецепція, так просто, наверное, не пустять. Поэтому їдемо на тому берегу, там ще один є. А якщо що, прийдеться вертатися трошки, там ще один. Тут якась дамба. Може, тут даже електростанція. Оце по ній йде наша дорожка. Дуже цікава башня та виглядає.
Короче, по схемі отут проходить Євровело, ось куча велосипедистів. Але, а, є, є якийсь указатель он на указателі. І ось сюди переїжджаємо через цей каналчик. І от, бачите, якою восьмеркою я з'їхав тут. Отуда. Мимо того домика, отам, де указатель, значок стоїть. В общем, прикол, це источник мінеральний. Але вода прям така дуже вкусна. Прям щипає так. Дуже хороша вода. Але у нас тепер проблема, у нас обичної води майже нема. <laughs> Кораблики плавають. Я вернувся трошки назад. Отут два источника за цією фортецею. То зараз я схожу туди. Велик оставив тут, схожу з бутилкою. Один источник прямо внутри фортеці, а другий ось. Сейчас попробуем. Ну, по-моему, це тоже мінеральне, я так подозреваю. Зато прикольно, як виглядає тут центр. Вот такие городочки на самом деле намного интереснее, чем всякі Праги. Тут все таке автентичне. Короче, ця вода теж мінеральна, але вона якась зовсім погана, невкусна. От, і, получается, наступний источник є в следующем селі, там, правда, трошки крючок треба робити. Ну, я не знаю, чи стоїть. О, у мене майже літр води є, його хватить якраз для кофе чаю утром. А готовить можна з цієї, вона вполне нормальна. Непонятно, що там всередині, але виглядає як фортеця. Якісь антени зверху. Може, спеціально чорним покрасили, щоб не портить вид. М, І взагалі непонятно, що тут, може, простий жилий дом. І ота башня з часами знаходиться в ньому внутрі. Типа як замок воно якесь. Отаке от. Короче, знайшов тут ще одну бутилку і добрав ще. Короче, набрав в усі бутилки, а ту воду, що в мене була, злив в одну. Буду купатися мінеральною водою. Вот такая степень обурения. Я вже так купався, дуже класно. Ефект дуже хороший. От. <laughs> Ось грушок знайшов сьогодні таких. Правда, в мене від них алергія обострилася, але вони дуже вкусні. От. Що там ще? Я вирішив е, спеціально заїжджати більше ні в які источники не буду, а якщо по путі щось попадеться, якийсь краник подивлюсь, може, ще поміняю, наберу обичної. А так у мене обичної води, я ж говорю, грам, грам, грам сімсот є, цього хватить на кофе чай. Короче, на тому знаку було обозначено, що Євровело чотири совпадає з маршрутом два. И вот по ньому надо ориентироваться. В Чехии вот такий прикол получается.
Е, тридцять євро в місяць платиш, можеш рибу ловити. Тут на берегу всі ловлять. Ну, може бути, і не всі е, платили. А може, тут взагалі нелегально ловять, чорт його знає. В цій Чехії не поймеш. Що то за прапор? А ні, показалось. Я думав, український. <laughs> Цей населений пункт називався Подебради. Я так поняв, що в ньому всі источники мінеральні. Такой курорт, явно так видно, атмосфера курортна. Водичка, до речі, мені напомнила боржомі з дитинства, именно той смак. Смак дитинства. Я не засняв мороженое. Я купив обычно в стаканчику, вона, правда, щось дороже стоїла, чим те в этих ріжках. І воно казалось вкуснее, воно прям вершкове. Прям таке вершкове-вершкове, прям пломбір. <laughs> Тоже смак дитинства. Вот так воно. Короче, оце, по-моєму, жар свіженький. Ну, короче, это ще тепло якесь чувствується. Место барбекюйне. Непонятно, ну, надписей ніяких немає тут. Беседка хорошая. Защита від дощу. М, Палатку можна отут десь поставити. Це таке, я бачу, єдине чисте місце удобне. Я думаю, що якщо б я тут заночував, нічого страшного нема в тому. Жалко, що такі місця на карті не обозначені. Бо я ще хочу пару часов їхати. Паротяг. Такі різні вони в них тут. Короче, Євровело чотири йде туди, але мені туди не треба, тому що він йде криво. Футбол. В общем, после велодорожки я трошки проїхав по трасі, а потім з'їхав на мелкие дороги, зигзагом об'їхав железные дороги і двигаюсь в направлении на схід знову ровна дорога йде в мене. Проїду скільки зможу, тут лісочків хватає всяких. Буде класно. Так, ось це село називається Нємчича. І, і сразу же це саме. Трошки проїхали по центру і сразу повертали. Цікава споруда.
Нашукав карематів. <laughs> Интересна зупинка. Тут можна засідати. Короче, тут кілометрів через десять буде село Семін. І після нього з лівої сторони починається здоровенний ліс. От туди нам треба їхати. Тут уже пішли ліси хороші. Но нам ще можна проїхати, по времени ще достаточно. Полчасика їдемо, і там буде класно. Пардубський край. Прикол. Оказывается, это Евровело четыре ушел в сторону, а маршрут номер два опять тут. Я опять по нему еду. Опаньки. Кто это такой? Это веретильница. А ну пошевелись. Пошевелись для контента. Хотя якось шевелится быстро. М, Да похоже вона, да. Там Кузькина мать. Ну, і думаєш, що це теплова. По виду більше похоже на теплову все-таки. Село Селменці. А тут коні. І наш маршрут. Номер два. Тут якась велика штука. Получається, дуже хитра дорога йде в об'їзд. Получається, якщо прямо, вона упирається прямо сюди. І мені кажеться, що це теж щось з конями зв'язано. Цікаво, виїхав на таку дорогу, що на ній взагалі ніякого движення нема. Їду, думаю, що за загорожі такі інтересні. А тепер поняв. Такі коні, да. Це все для коней. До речі, ось електрична огорожа. І я помню ще з детства, що коні більш чувствительні до напруги. Їм таку напругу, як для корів, нельзя, бо може вмерти. Їм треба поменше. О. Цікаві тут села з такими цікавими статуями. І тут опять пряма дорога перекрита. <laughs> І нам треба туди їхати. Кругом сараї для коней і все-все для коней кругом. Кругом. Короче, тут коневодством занимаются, тут разводят коней. Породистых, наверное. Вот там вот. Вот село Семен. После него, кстати, там ще якийсь кемпінг. А вже за ним починається та дичь, которая мені нужна.
В общем, я решил, короче, переусердствовать. І шарився по цьому лісу, поки не знайшов саму-саму-саму глибоку ничку, щоб так хорошо заникатися. І от тут найду зараз. Все, отличное место. Тут будем сегодня жить.